Привіт, малята! Щоб розпочати заняття, треба пограти з пальчиками. Гра називається «Спробуй так». Спочатку однією ручкою, потім другою і обома відразу. Ви молодці, малята! Дуже вірно справились з цим завданням. Дітки, а давайте подивимось, до мене прийшла посилочка. Давайте відгадаємо, що в ній. От загадка, так загадка, де поїду, стане гладко, тільки пальцем не торкай, опечешся, так і знай. Щоб зручніше було тобі, маю ручку на собі. Що це? Так, це праска. Завертіла, закрутила, чистим-чистим все зробила. Хто ж ця пані геніальна? Ця машинка зветься пральна. Помічник і прибиральник. Над сміттям він в нас начальник. Він з підлоги все збирає, ні пилинки не лишає. Що це? Так, це пилисос. Як же все це називається? Зараз послухаємо віршик і здогадаємось, як це все називається. Послухайте уважно. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори, є машини-помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви ж їх можете назвати? Так, це побутові прилади. Вони домашні помічники, і без них було б важко. Давайте їх назвемо і скажемо, для чого вони потрібні. Дивимось. Перша картинка у нас фен. Для чого він потрібен? Так, щоб сушити волосся. Телевізор для чого він потрібен? Щоби дивитись цікаві програми або мультики. Телефон.
Ми можемо подзвонити своєму другу або татові, або мамі. Це холодильник. Навіщо він потрібен? Щоб там зберігалися продукти і не портилися, бо там холодно дуже. Кавоварка. Кавоварка нам потрібна, щоб варити каву. Це комп'ютер. Навіщо він потрібен? Щоб дізнатися корисну і потрібну інформацію. Праска. Праска нам потрібна, щоб прасувати речі, щоб вони були охайні. Микрохвильова піч. Навіщо вона потрібна? Щоб розігрівати їжу. Радіо. Навіщо нам потрібно? Щоб слухати музику або передачі якісь. Пилисос. Навіщо нам потрібен? Щоб не було пилі на килимку. А щоб ротик був слухняним, давайте вивчимо з вами чистомовку. Я почну, а ви продовжуйте. Повторюйте всі за мною. Ос, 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 пил збирає пилисос. Давайте ще раз повторимо. Ос, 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 пил збирає пилесос. Он, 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 задзвенів телефон. Повторюємо ще раз. Он, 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 задзвенів телефон. Ина, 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 пере пральна машина. Ще разок. Ина, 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 пере пральна машина. Ик, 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 у кухні холодильник. Ик, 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 у кухні холодильник. Ізор, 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 ми дивились телевізор. Ізор, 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 ми дивились телевізор. Молодці, малята, і з цим завданням ви справились. А зараз будемо складати речення за малюнками.
Діти дивляться телевізор. Дівчинка пилососить килим пилососом. Хлопчик готує їжу на електроплиті. Мама заварює каву у кавомашині. Сестра висушила волосся феном. Дівчинка шиє сукню для ляльки на швейній машинці. Діти, ви молодці, добре виконали завдання. А зараз з вами пограємо в гру «Що зайве?». Треба подивитися уважно на картинки і побачити, що там зайве. Перша картинка. Подивились уважно, що тут зайве? Тут зайвий стілець, тому що він відноситься до меблів, а всі інші до електроприладів. А що тут зайве? Подивіться уважно. Це крісло, тому що крісло відноситься до меблів, а всі останні – це електроприлади. Подивіться уважно, а що тут зайве? Зайвий – це стіл, тому що він відноситься до меблів, а всі інші – це електроприлади. Дітки, які ж ви молодці! Добре виконали всі завдання. Я пропоную разом із батьками повторити чистомовку та скласти з паличок електроприлад. До побачення, дітки!